Привіт. Давай так. Поки я їм батончик, ти переходиш і дивишся спочатку першу частину, а потім повертаєшся до другої. Все, я доїдаю батончик, ти поки дивишся першу частину і переходимо до другої. Всім привіт! З вами Travel Food Survival Show. І знаєте, що це? Правильно, друга частина виживання на 10 євро. Тиждень на 10 євро. Починаємо там само, там, де закінчили першу частину. Так. Отже, що в нас. Ну, я думаю, ви дивилися першу частину. Якщо не дивилися, ну, то вам немає сенсу поки дивитися другу, тому що це прям продовження першої, тому спочатку треба подивитися другу. Але я вам розповім все одно, що в мене з продуктів лишилося ще. Ми починаємо з четвертого дня, тому що перші 3 дня було в першій частині, буде тут четвертий, п'ятий, шостий, сьомий день нашого челенджу. З продуктів, які в мене залишилося. Одна помідорка, одне яблучко, булгуру трішки менше пачки, 4 яйця, 3 сосиски, 2 бульйона, одна мівінка. Ну і вже лишився один батончик, тому що на початку відео я один батончик вже з'їв. Ну що, зараз йдемо в магазин. Тобто я вже поснідав. Ви бачите мій сніданок зараз. Я поснідав. Зараз йдемо в магазин. Хочу дуже купити каву. У мене є 80 гривень лишилося з 10 євро. Це 2 євро лишилося, коротше. Надо було точно купити якусь крупу, тому що в мене закінчується булгур. Купити каву, тому що без кави я ніяк, я не вивожу, то капець, то дуже тяжко. Я прокидаюся, снідаю, 2 годинки працюю і все. І я вже нічого робити не можу, бо мене покидають ці сили. Куплю якусь пакетовану максимально дешевеньку каву. І пасувало б, якщо хватить грошей, ще купити ті пачку сосисок «Своя лінія». То буде мега супер, якщо я вміщуся і сосиски, і булгур, і кава. Ну, не булгур, можливо, якась інша крупа, тому що хоч булгур дуже смачний, він такий прям подріблений-подріблений, смачний, але, можливо, треба спробувати щось інше. Я не знаю, що це може бути, тому що якийсь, до прикладу, рис, він занадто дорогий. А от гречку, ну, я не дуже люблю гречку. Тому, можливо, це буде аля якесь пшоно, щось таке, коротше. Так. Записайтеся смачненькими канапочками. Беріть чайочку, щоб не скучно вам було дивитися. І гайда дивитися моє нове відео. Погнали!
77.
Коротше, був би у мене чек, я вам би показав, а так в мене електронний чек. 77 гривень. Я купив цілих 4 кави, купив якусь кашу, я не пам'ятаю, яку ячмінну вроді. Ну, сидять. І купив все. Коротше, я все, що мав, купив, і я дуже задоволений. Ладно, йдемо, будемо пити каву.
Ім'я з'явилося внаслідок профдеформації. О, ви усіх квіточок у цьому розсаднику краси. Сенсаційна, сенсаційна українська реп-зірка.
Ну що, четвертий день закінчився. В принципі, самопочуття плюс-мінус. Насправді я засіяв новими фарбами тоді, коли випив кави нарешті, тому що ну, дуже я підсів на цю шнягу і без неї дуже тяжко. Загалом супер. Я думаю, я дотягну до кінця челенджу. В принципі, лишилося всього 3 дні, вже більшість позаду. По продуктах вистачить, я думаю, хоч, ну, відверто, не вистачає якогось м'яса нормально, бо ті сосиски, що я їм, там м'яса, ну, прям, ну, геть нічого немає. А так то все плюс-мінус нормально. Все смачно, тільки не вистачає якогось м'яса, ситності не вистачає, овочів не вистачає, тому що, ну, на цілий день пів помідорки з'їсти, ну, ні. Хочеться вже швидше закінчити і щось нормально почати жити. Так, йдемо до п'ятого дня. Дню, п'ятий день. Смачного.
Ну що, п'ятий день вже підійшов к кінцю. Сьогодні вже шосте. В принципі, нормально. <laughs> Єдине, що мені дуже набридли ці сосиски, то капець. Добре, я вам признаюся, я жую жуйку. Я поза челенджем взяв собі жуйку. Да, це, мабуть, погано. Напишіть в коментарях, який я поганий. Будь ласка, напишіть в коментарях хоч щось. В принципі, все добре. Єдине, це оце от сосиски. Насправді, ні, вони дуже вже мені набридли. Їсти їх дуже тяжко, я не знаю. У мене там лишилося, ну, багато що лишилося, не знаю. Штучки 4 точно лишилося. <laughs> Мабуть, я їх не буду взагалі їсти чи як, тому що сьогодні вранці я ледь її впхнув. Я навіть доїв всю вівсянку, а шматочок сосиски я лишив. Та, ви ще цього не бачили? <laughs> Типу, такий прикол, що ви зараз будете бачити те, яке тільки щойно поснідав. І вийшов, іду зараз по справам. Якось так. Да. Ще 2 дні і буде вже висновки. Тому лишайтеся і будемо підводити якісь підсумки челенджу. Тиждень за 10 євро. Ну що, шостий день, вже сьомий, скоро буде. І це буде кінець. Невже? Да, якось так. В принципі, на середині челенджу я думав, що це буде набагато важче. Тобто, що я не тяну до кінця, а тут вже шостий день. В принципі, реально, але більше таких челенджів не хочу. Тим паче, ви на них лайки не набираєте, який сенс мені таке знімати. А от якщо ви будете ставити лайки, тому зараз спустіться, якщо ви це ще дивитесь, ставте лайк. І я побачу, якщо ви хочете такі челенджі, то буду знімати. Якщо ні, ну набагато легше відверто зняти просто якихось 3 кебаби, скуштувати, розказати вам емоції, ніж це от цілий тиждень, кожен прийом їжі, кожне приготування знімати, кожен похід в магазин, а ще не можна нічого іншого їсти. І коротше, ну таке собі. Тому набирайте лайки, щоб точно було ще там на наступний рік таке, або ще якийсь челендж, якщо вам таке, звісно, подобається. Так, якось так, шостий день, в принципі, все нормально. Продуктів на завтра мене вистачає, хоч і, ну, таке собі відверто.
Але я впевнений, що все, я дотягну і все буде добре. І завтра по-любому після. Ні, вже, мабуть, післязавтра. Ну так, да, буде правильно післязавтра. Після челенджу якийсь собі кебабчик, підемо знімати кебаби чи щось, бо треба. Коротше, да, якось так. Добре, йдемо до останнього сьомого дня. Дню. Сьомого дня. До сьомого дня. Дня. Остання вечеря. Остання вечеря челенджу. Ну що, можна сказати, що я прожив тиждень на 10 євро у 2025 році. І це мені вдалося. У мене ще навіть лишилися продукти. Чи це круто? Та звісно, що це круто. Чи це було легко? Як будь-який мій челендж закінчиться тим, що я розповідаю, що більш ніколи не буду знімати відео, що я виживаю на тиждень. Але все одно, коротше, ви це все, якщо ви дивитесь мої відео, ви знаєте, що я в кінці кожного відео челенджу на 10 євро кажу, що ні, це вже було останнє, більш такого точно не буде. І тут знову. Так, щодо підсумків, у мене лишилася їжа, зараз я вам покажу. Да, я трішки неправильно розпорядився грошима. Я це признаю, можна було розпорядитися їми набагато краще і зробити набагато цікавіше. Коротше, я прожив цей тиждень, мені хватило їжі, я їв. Так, калорії я своїх не добирав. Там мене треба там чуть би не 3000 калорій на мій організм в день споживати. Я споживав калорії десь тисячу, 1500 десь, коротше, ні, навіть менше, можливо, 1300, 1400, але я багато води пив. Ну, вода там не входила, ну, можна сказати, що я не враховував воду. Хоча я її купував з автомата, тому що під краном в гуртожитку купити воду, ну, таке собі. Я її не враховував, я пив багато води, щоб мені менше <laughs> хотілося їсти. Так, що мене лишилося? Мене лишилося три продукти. Олія. Це саме обідно, тому що я другий рік наступаю на ті самі граблі. Це те, що в мене лишається майже повно. Ну, тобто я її прям по мінімуму використав. Пляшка олії. І якщо я буду знімати наступний рік таке відео, якщо ви, можливо, таке станеться, що це відео залетить і ви тут наберете багато переглядів, багато лайків, то я точно не буду купувати олію. Будем якийсь, не знаю, шматочок маленького сала куплю. Ну це, типу, коштує скільки? 50 гривень? А за 50 гривень можна було купити пачок, що це, пшеничної каші Нормально так пачок. Коротше, олія ще мені, ну це. Опа. Понял, да? Олія ще мені точно її вистачить на ще місяць, а може і два. Вівсянка. Вівсянка лишилася, і можна було. Насправді мені не дуже було смачно їсти просто вівсянку з сосискою, якісь спеції чи якесь яєчко, щоб було файно дати до вівсянки. Тому я її не часто їв, переважно, скільки там я, мабуть, 5 днів снідав яйцями. Скільки? Ні, 4 дні. А 3 вівсянкою. Коротше, ви це все побачили, можете підрахувати. Ну, більшість я її снідав яйцями, тому що вівсянка це таке. І пшенична каша, я дуже боявся, що в мене закінчиться булгур. Після першої серії я боявся, що в мене закінчиться булгур. І я купив собі пшеничну кашу, її зварив тільки раз, два рази, типу, на обід і на вечерю, а потім варив булгур, бо булгур відверто трошечки смачніший, трошки більш поживніший, можна так сказати, ніж пшенична каша. Але це смачно, я її буду далі їсти, чом би ні. Я її трошки скотчем позаклеював, щоб мені в портфелі буду йти знімати, не розсипалось. Давайте поскладаємо це і продовжимо. Так. Ну, що я вам скажу? Супер. Супер, але якоїсь мотивації далі продовжувати таке відео прям взагалі немає. Тому що, ну, я не знаю, що треба робити вам, щоб була мотивація, чесно. Напишіть мені в коментарях, що я роблю не так, ну, на вашу думку, що мені можна покращити, щоб мої відео набрало там більше переглядів. Там, не знаю, можливо, монтаж, там відео якесь класти, або взагалі не класти відео, або що, або вам взагалі такий контент не цікавий, треба якийсь прям якийсь інакший контент. Га? Так. Бо те, що я знімаю, мені самому було б цікаво дивитися. Тобто я вибираю те, що мені б самому було цікаво дивитися, і я на те знімаю відео. А вам щось воно, ну, прям щось не подобається. Або якісь, можливо, тут є спеці в Ютубі, хтось, хто дуже добре шарить, можливо, я так налаштування неправильно ставлю, якісь там теги неправильно пишу, або там ще щось. Тому я буду дуже вдячний, якщо ви мені напишете в коментарях, або знизу є силочка завжди на мій Instаgram. Пишіть мені в Instаgram, мені буде дуже цікаво почитати, що саме я роблю не так. Не знаю, чи є тут хтось, хто додивлюється мої відео до кінця, тому що по теорії, не по теорії, а по даних, типу по цифрах, які є, мої відео до кінця дивляться 5% людей. 5. Тобто, ну, в принципі, це доволі мало. <laughs> Тому що, ну, якщо передивляться там це відео там 200 людей, то тільки 10 з них додивилися його до кінця, а 190 чомусь не додивилися. І мені цікаво, чому. Треба над цим задуматися питанням. І якщо ти, можливо, знаєш на це відповідь, дуже буду вдячний, щоб ти це написав в коментарях. Якось так. Буду тобі вдячний за підписочку, буду вдячний тобі за коментик, буду вдячний тобі за лайк. Або дізлайк. Якщо не сподобалось, постав дізлайк. Я буду бачити, тому що якщо тобі воно не сподобалось, ти просто виходиш, це гірше, ніж якщо ти поставиш дізлайк і додивишся до кінця. <laughs> Тому що, да.
Якось я зупиняюсь. Просто дуже радий погодкою, бо щось дуже багато дощів. Не подобається мені дощі, а така погодка, я прям в піднятому настрої, що така файна, гарна погода. Що ще я вам хотів сказати, але забув, га? Щось я ще хотів сказати. Та-та-та-та-та-та. Так, сказав, що які продукти лишилися, сказав, щоб підписувалися, щоб писали коментарі, сказав. А, розкажу те, що це відео поділено на дві частини, тому, ну, теоретично його можна було зробити одну частину, тому що я більш ніж впевнений, я ще не сідав за монтаж, але більш ніж впевнений, що перша частина вийде там до 10 хвилин і друга до 10 хвилин. Тобто разом було б 20 хвилин і можна було б зробити одну частину. Але я вам кажу, що я дуже хотів зробити схоже, як я робив того року. Того року я робив дві частини, того року я купив такі самі продукти, і мені хотілося порівняти, чи вийде мені купити ті ж самі продукти за такою ціною. Насправді я був дуже здивований, те, що в мене той самий набір продуктів вийшов на 100 гривень дорожче. Це прям капець. А, ще хотів сказати стосовно тих супчиків, типу бульйончиків, божечко, не беріть таке, воно таке несмачне. Ну, просто капець. Я його пересилював пити, тому що, наприклад, з крупою, просто з крупою їсти, було таке собі. Тому я його запивав і мені плюс-мінус на обід, трошки обід був більш калорійніший, що давало мені більше сили і енергії. Також я дуже пишаюсь собою, що я файно розрахував сосиски, що в мене вийшло так, що кожне прийом їжі в другій частині в мене є сосиска. Я прям цим прям круто. Але да, і лишилася олія і коротше. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Блін, у вас тут набирається там 200 переглядів, хай набереться. Поставте кожен по лайку. Поставте кожен по лайку, буде 200 лайків, і я буду мега задоволений тим, що вам це подобається. Дякую за те, що дивилися, дякую за те, що коментуєте, пишете. Всього вам найкращого. Давайте щасливо, бувайте, па-па!